Вітаю! Мене звати Куценко Олександр Вікторович. І я буду вас вести лекції, ну і в декого практичні заняття по курсу «Основи прикладних інженерних технологій». Ну, першу лекцію тривога нам спаскудила, ну але тут нічого вже ж не поробиш. Тому будемо працювати, ну, якщо це не вийде аудиторії, в режимі відосиків. Значить, раз ви бачите це відео, то до класу ви вже приєдналися. Ну і тому можете зайти, подивитися в завданнях. Там будуть матеріали якби по лекціях, тобто туди я буду викладати слайди з презентації лекції, ну і відповідно, якщо щось якісь будуть зриви, вимкнення світла або що, то буду записувати такі відео, ну, власне, з лекціями. Е, курс, ну, про що цей курс? Тобто, фактично, це інформатика, ту, яку ви вивчали в школі, так вона трохи по-іншому називається. Деякі речі, в принципі, ви вже там, ну, багато хто з вас, я думаю, щось вивчали. Тобто цей курс покликаний на те, щоб ви їх, ну, повторили, дещо, може, подивились під іншим кутом зору на ті страшні комп'ютери, з якими ми живемо. Чи, може, і не такі страшні. Ну і, власне, щось десь навчились якихось програм, з якими можна працювати за, ну, цими комп'ютерами. Значить, цей, значить, тут ви вивчите деякі, ну, як деякі програми, з якими ви будете працювати, ну, на протязі всього вашого подальшого навчання в, ну, даному університеті, на даній кафедрі. От, ну і загалом, якби деякі програми для обслуговування комп'ютера, для написання програм, ну і тому подібне. Значить, курс він розрахований на два семестра, тобто ми з вами розпрощаємося десь уже, коли там в кінці весни, там, чи на початку літа, я вже не знаю, як у вас буде там до того часу розклад складений. Значить, у нас два семестра, тобто у вас, я думаю, ви вже знаєте, будуть Е, колись там, як там вас трохи перенесли, то в кінці цього семестра буде екзамен, чи в кінці наступного буде залік. Е, ну, для того, щоб, давайте якби почнемо з звітності, яку я повинен здавати в деканат. Тобто кожен е, буде, ну, дві звітності по кожному семестру, тобто в кінці одного, як в кінці першого семестру, ну, в кінці цього семестру буде екзамен, в кінці наступного залік. Тобто, чим залік відрізняється від екзамена? Е, ну, в принципі, якби з технічної точки зору майже нічим. Тобто проводяться вони абсолютно ідентично. Тобто вам там треба буде на листи паперу від руки відповісти на декілька запитань. Е, ну, не на два запитання, фактично. Е, значить, ну, в чому різниця? Тобто сама основна різниця між екзаменом і заліком – це те, що оцінка за екзамен піде вам в атестат. От, за заліки оцінка в атестат не йде, але тим не менш його треба здати, щоб перейти на наступний курс навчання. Значить, перед тим, як здати екзамен, у вас десь якби семестр він побитий такий на дві нерівні частини. В кінці кожної цієї частини пишеться контрольна робота. Ну, вона, в принципі, теж доволі схожа на екзамен. Також, крім лекцій, у вас будуть, уже в когось були лабораторні роботи, кожну з яких треба виконати, оформити. Е, ну і якби підійти, там, зв'язатись, підійти до викладача і якби захистити цю лабораторну роботу. Тобто у вас буде якась певна мила бесіда, тобто з викладачем, який веде лабораторні роботи. Тобто за кожен із цих видів робіт вам буде нарахована певна кількість балів. Там це, за що яка кількість балів можна подивитися в завданні, там пишеться максимальна кількість балів. І в кінці семестру ці всі набрані вами за лабораторні роботи, контрольні і чи там залік, екзамен бали, вони сумуються і результуючий бал йде в деканат. Тобто записується, ну, вже як ваша оцінка.
Значить, оцінка в нас, на відміну від школи, стобальна. Тобто, в принципі, всі ці там скількись там три, шість, вісім балів, десять буде там за різні види роботи. Це все сумується, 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 і в кінці ви, якби, ну, розраховано все так, що ви, якщо ви максим, ну, на максимально здаєте всі завдання, то ви отримаєте сто балів. Значить, мінімальна кількість балів, яка потрібна для того, щоб закрити семестр, це є шістдесят балів. Тобто, ну, десь так можете собі приблизно і розраховувати. Ну, до цього ще якби до оцінювання зазвичай повертаються ближче до кінця роботи, до кінця семестру. Тобто поки що, я думаю, у вас є, ну, у вас, правда, воно це все буде дуже скорочено, але я думаю, тижнів два ви ще можете <laughs> про оцінки особливо не задумуватись. Ну, але, тим не менш, потім треба буде якось все це здавати, бо лабораторних робіт їх, ну, доволі багато. Тому бажано їх здавати на протязі семестра, скажімо так, коли якби в кінці семестру там залишається тиждень чи два. У всіх у вас з'явиться велике бажання здати швиденько лабораторні роботи, ну, то їх зробити буде якби не так і легко. Якби, в принципі, роботи розраховані на те, що ви їх робите протягом семестра. Ну, тому прошу, якби вже зразу кажу, на першому, не затягуйте зі здачею робіт. Е, ну, в принципі, роботи розраховані на те, що вони якби за хороших умов вони повинні вестися в аудиторії. Е, ну, але, якби самі бачите, яка у нас зараз ситуація. Ну, тому будемо вже дивитися по обставинах, ну і якось щось робити. Значить, що вам знадобиться для роботи з, ну, власне, по цьому курсу? Тобто, перш за все, це комп'ютер. Значить, комп'ютер, ну, по сучасним міркам, скажімо так, середній, нижче середнього, там можна якийсь навіть слабенький, ну, бажано шістдесят чотири біта. Тобто в першому семестрі у вас взагалі там не буде якихось таких дуже важких програм. В другому семестрі там уже буде така більш-менш професійна програма для програмування. Ну, не більш-менш, а дійсно професійна програма. Просто у вас буде її безкоштовно урізана версія. Е, значить, всі програми, їх вони є, ну, якби розповсюджуються у там вільному чи обмежено вільному доступі. Тобто нам для роботи знадобиться якби не повні версії програм, тобто їх можна завантажити з інтернету. Тобто це ми, ну, якби все розглянути на лабораторних роботах, звідки що завантажувати, як з ним працювати. Ну, з цим, я думаю, у вас проблем не виникне. Значить, на кафедрі є доволі, ну, комп'ютери, які це все діло потягнуть в там, триста чотирнадцятій аудиторії. Ну, в інших аудиторіях, скажімо так, техніка, вона доволі застаріла. Тобто, я думаю, я не сильно збрешу, якщо ці комп'ютери десь є ваші ровесники. Тому, так би мовити, порятунок утопаючих справа самих утопаючих. Десь прошу, в кого є там, що там ноутбуки, домашні комп'ютери, то будете користуватися ними. Ну, зрештою, ми живемо в двадцять першому столітті. Тобто у переважної більшості людей комп'ютер він таки є. Ну, знову ж таки кажу, якихось там дуже великих, там дорогих комп'ютерів не потрібно. Тобто ми тут в ігри грати не будемо, чи там, що там моделювати ядерну фізику. Тобто середній комп'ютер, нижче середнього, так звані офісні, вони цілком підійдуть для наших робіт. Значить, на комп'ютер, на комп'ютерах може, ну, якби повинна бути операційна система Windows. Багато, ну, там іншими користуються, багато з тих програм, які ми будемо розглядати, якби вони, ну, кросплатформені, тобто можуть працювати під різними операційними системами. Ну, знову ж таки, в інших операційних системах є аналоги тих програм, які ми будемо в Windows, ну, але якби курс розрахований під Windows, тому майте це на увазі. В принципі, якби, ну, я не буду відволікатись на те, щоб шукати десь е, під Linux чи там macOS аналоги програм, ну, які будуть вам необхідні. Тобто, в принципі, можете зайнятися цим самі, ну, але тобто, кому це буде цікаво, ну, з цим розберемося по ходу навчання. Е, ну, що там, тобто по звітності, по лабораторних роботах, як це все виконується і оформлюється. Е, ну, це з вами поговоримо, поговорять на лабораторних роботах. Ну, ось якось так. Значить, як зі мною зв'язатися? Значить, свій телефон я викладу в класі.
Тобто можна написати, ну, можна там прямо в класі писати, можна мені там якби листи відправляти, там є в класі стрічка повідомлень, тобто можна писати туди, час від часу я їх проглядаю. Тобто, якщо щось оперативне, то можна по номеру телефону знайти мене в якомусь месенджері. Тобто я є в Viber і в Сигналі, і, здається, в Discord. Е, ну, але це знову ж таки вже буде ближче до здач завдань. Ну, я думаю, для початку досить. Тобто, сподіваюсь, ми скоро зустрінемося вживу. Тобто, мабуть, це вже буде на наступному тижні. Ну, я не знаю. Я ще не уточнив, чи в суботу ви вчитеся онлайн, чи офлайн. Ну, але рано чи пізно ми таки зустрінемося. На цьому хочу побажати, що так, мирного неба. Е, ну, я думаю, якби будемо працювати далі, то все буде добре. До зустрічі.